Нещодавно для учнів опорного закладу Бродівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3 організували цікаву виставу. Деталі у сюжеті. Для учнів організували екскурсію у бібліотеці. Вони мали змогу поринути у книжковий світ книгозбірні.
Зараз ви знаходитесь у такому відділі, котрий обслуговує читачів від мацьопенька, якщо ви маєте братиків або сестричок, до мами приходять, або ви можете прийти і взяти для них такі малесенькі книжечки, де, як правило, дуже багато малюнків, де є перші букви, слова на ці букви, так? А вже для таких читачів, як ви, є книги тут.
Дітям розповіли історію книги і закликали, щоб берегли їх, а також мали змогу дізнатися про походження слова «бібліотека».
А це все означає, що книгу потрібно берегти, не тільки любити, а й берегти.
Для учнів цікавою і корисною була літературно-краєзнавча мандрівка мудрої дитячої письменниці і поетеси.
А ми підемо квіток назбирати, що їх сіяла Божа мати. А ми зірвемо квітку лелію, понесемо в церкву Діві Марії.
Діти із задоволенням декламували вірші поетеси. На завершення екскурсії на дітей чекав ляльковий театр, який потішив своїм виступом.
Зустрічають мене друзі лісові, ждуть мені пригоди все нові й нові. Я всім пісеньку співаю, хочуть з'їсти, я тікаю, ждуть мене пригоди все нові, нові.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.